І до подій у столиці. Масована повітряна атака на Київ. У місті вночі лунали серії потужних вибухів. Відомо про щонайменше 8 постраждалих людей. Уламки впали у кількох районах столиці. Руслана Сушко зараз нам розповість більше. Руслано, вітаю тебе ще раз. Розповідай, що на місці, де ти перебуваєш, якась є нова інформація.
Так, Олено, зараз ми перебуваємо досі в Оболонському районі столиці. Його обстріляли ворожими дронами. Біля будинку ми побачили уламки російського безпілотника типу «Шахед» з надписом «Герань-2». Через падіння цих уламків загорівся практично весь під'їзд, найбільше саме верхні поверхи. Через сильне задимлення рятувальники виводили людей з їх домівок на свіже повітря. Ще четверо людей звернулися до медиків з гострою реакцією на стрес. Мешканці будинку кажуть, що всю ніч чули літаючі дрони, а близько третьої ночі почули потужний вибух. Постраждало декілька автівок, з вікон одразу посипалося скло, балкони вже зашивають плівкою. Станом на зараз пожежу тут на Оболоні повністю ліквідовано, але детальніше пропоную послухати від мешканців будинку.
І ми не спали, ми моніторили всю ніч, коли шахеди літали, бо в нас багато знайомих, які теж знаходились під обстрілами. Діти мені зателефонували в 3-й годині з криком «Мама, до нас попало». А от. Горить балкон. Горить балкон. Я сказала, візьміть документи. Наші два кота в хаті були. Ми намагалися їх зловити, але це не вдалося.
Комунальні служби продовжують працювати тут на місці, продовжують розбирати завали. Люди виносять скло, яке потрапило до квартир. Загалом постраждало 8 людей, двох постраждалих госпіталізували з Дніпровського району, ще шестеро отримали допомогу у Святошинському. Деталі з інших місць обстрілу ми повідомимо, коли будемо мати якусь інформацію. Зараз, Олено, передаю тобі слово.
Дякуємо тобі, Руслано, за інформацію та за роботу. Руслана Сушко була з нами в ефірі на прямому зв'язку. І також дякуємо нашим силам ППО за те, що захищали нас цієї ночі і кожної ночі. І внаслідок повітряної атаки є постраждалі на Київщині. ДСНС області повідомляє про двох травмованих у Березані. Там загорівся приватний дім через падіння уламків. Рятувальники пожежу загасили. Людям надали медичну допомогу на місці.